Що він надумав щодо вас? Ну, тут, дивіться, дуже велике бажання щось по-новому починати. Чому по-новому? Тому що ось і ось це як нові можливості, да, нове бажання, нове натхнення. Тут людина хоче, не знаю, написати повідомлення, подзвонити, приїхати, якось зв'язатися, да, зв'язатися і щось обіцяти таке, знаєте, достойне. Що це означає? Там, можливо, спільне життя якесь, можливо, одружитися, можливо, з'їхатися. Ну, тобто тут щось таке, знаєте, дуже правильне, правильне. І надумав, що треба якось рухатися в сторону традиційних стосунків, оформлення стосунків, не знаю, з батьками знайомити. Ну, тобто тут якісь, знаєте, як нове дихання треба дати, або нова щаблинка в ваших стосунках, да, підніматися на новий рівень. І тут знову ж таки це про закоханість. Можливо, в людини почуття знов, знаєте, так раз і з'явилися, то погас той вогник, а це раз і розгорілося це полум'я знову. Тобто, ну, надумав нормально таке.